Е, Чому вдарили по Константинівському ринку? Ну, Раша використовує ці снаряди старого зразку, е, які, щоб влучити по двигаючій цілі, це нуль цілих нуль один відсоток. Це якщо так, ну, співпаде, буває такі случаї, ну, вон, він один із тисячі може бути. По рухаючимся целям вони не попадають, по стоячим можуть ще попасти, і те це під питанням. Якщо цель така мала, як танк, то вони ще й не влучать в неї. Їм нужен масований обстріл. А коли у них немає е, такого, ну, масованого подвозу там снарядів, а там Путін же наполягає, щоб кров була, щоб там стріляли, вбивали. Ну і це ж генерали віддають прикази, що стріляйте по ринку, якщо там не можете в військових попасти. Це звичайний терор. І е, от українські е, війська, вони, З С У як воює? Є снаряди, які самонаводящіся. І, наприклад, бачу зараз в Тіктокі колона танків іде, п'ять танків, там бронетранспортер їх супроводжує. І п'ять пострілів із калібуром. За хвилину п'ять танків знищено. Ніхто з танків не вилазить, ніхто не втикає. Там все, поховали цих, хто був в танках. Бронетранспортер втік, ну тому що він почав рухатися швидко і в зворотньому напрямку, може, не встигли перезарядитися. Бачите, ну, що можна сказати? Путін тероризував Європу двадцять років. Ну і він і є терористом. Тут і тому і вистріл був по, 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 по ринку. Ну і ракети у них такі ж, як і снаряди. Старого зразка, там, щоб вона влучила в двигаючу цель, це майже неможливо. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.